Здрастуйте, мої дорогі друзі! Останнього разу ми розмовляли про перший літній місяць. Як він називається? Вірно, це червень. В червні в школах закінчується учбовий рік і починаються літні канікули. У цей час вже можна загоряти і купатися в ріках, озерах і на морі. Тільки обов'язково треба пам'ятати про правила безпечної поведінки і не лізти у воду, коли поряд немає дорослих. В червні птахи годують пташенят, що вилупилися, і тому співають рідше. Але вдень радісно стрікочуть коники, а вночі чарівно співають цвіркуни. В червні починають дозрівати ягоди, з'являється перша черешня та інші фрукти. Якщо червневим вечором на траві з'являється рясна роса, то день буде ясний. А якщо жаби квакають на поверхні води, то, мабуть, буде дощ. Давайте, друзі, подивимось мультфільм про червень.
На галявину уранці, де кружляють дзиги в танці і співають пташенята, позбігались зайченята. Рахувались по порядку, щоб робити фіззарядку, присідали, нахилялись, раптом дуже здивувались. Що за диво, серед літа в шубу білу уповита вся галявина, ну й сміх. Та невже це справжній сніг? Червень вже, а він не тане. Може, знов зима настане? То кидають пух кульбабки, хай літають, наче бабки.
Наступним після червня йде місяць липень. Це другий місяць літа, і він самий спекотний. Опівдні сонце палить так нещадно, що всі намагаються сховатися в тіні.
Задушливо й тихо навколо, навіть птахи не співають. Вся природа завмирає в очікуванні дощу, який принесе цілющу вологу і змиє з листя сухий пил. Липень – це пора грозових дощів. У липні поверхня невеликих ставків і тихих річкових затонів покривається дрібною зеленою рязкою, під якою люблять ховатися маленькі рибки. З батьківських гнізд вибираються ті пташенята, які повилуплювалися в червні. Тепер вони підросли і прийшов час вчитися літати. В місяці липні, як і в інших місяцях, є свої прикмети. Якщо, наприклад, вранці під час сходу сонця стоїть духота, то увечері піде дощ. Ну що ж, прийшов час показати мультфільм про липень.
Дощі у липні де-не-де раптово набігають, а бабки спритні й прудкі над річкою літають. Співають жаби у воді, шебече горобець, рибалка ловить карася чи сома на дубець. Збирає мед бджолиний рій, стурбовано гуде. Так добре мріяти в стогу, коли вже ніч іде. Пливуть метелики казки між зоряних вогнів, все засинає навкруги під співи цвіркунів.
Ах, як я люблю наші уроки, а особливо мультики. Признаюся вам, що у мене для вас є багато цікавих мультфільмів про інші місяця. Але ми подивимось їх на наступних уроках. До нових зустрічей!